Хто ж зупинить війну? Коли ж закінчиться прокляття, загибель людей? Ось читаю український псалом 46. Аж до краю землі припиняє він війни. Тобто до країв землі припиняє війни хто? Ось з яким успіхом робляться мільйонні перегляди аналітиків, політиків, блогерів, новинного контенту. Але до краю землі припиняє війну Бог. Говорить Слово Боже.
І війна вже давно закінчилася б, якби люди всі ці роки читали Біблію і виконували Біблію. І війни б не було. І якби навіть почалася, коли б люди покаялися, прийшли б до Бога, Бог уже б давно поставив усі крапки. Все.
Як би люди і чекають, вони реально шукають. А знову і знову щодня в новини, щоб з очікуванням, хто ж зупинить війну. Але в чому суть? У тому, що можна сподіватися і чогось чекати, та не навертатися до Бога. А війни зупиняє Бог. Тобто заспокойтесь і вже пізнайте, хто є Бог. Хто може зупинити війну, на кого ми маємо покладатися, на Бога та на Його церкву, апостольську, пророчу.